Всім привіт! З вами Яна, і сьогодні будуть короткі, а може й не короткі, підсумки минулого місяця, тобто за червень, сьогодні перший день липня, і будемо якось пробувати планувати липень. А що було в червні, розказую. Ось такий вийшов підсумок за червень. Я коли рахувала підсумки, я не повірила своїм очам. У мене е, в графі дохід двадцять дві тисячі гривень, а витрати вийшли двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Це жахливо, це неймовірна сума. Вона, це перший мінусовий місяць. Тобто я пішла в мінус на чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І я що можу сказати? Це був як зрив, тобто я багато потратила собі на подорожі, на відпочинок. Це при тому, що в мене не було відпустки, це чисто корпоратив і те, що я ходила в місті в басейн. І при цьому я не відчуваю вини, я відчуваю просто неймовірну радість від того, що я могла хоч, хоч якось відпочити в цьому місяці. Якщо по категоріях, в зв'язку з такими тратами на відпочинок, це майже шістнадцять відсотків і подорожі, і розваги разом зайняли. Розділ борг, ці дванадцять тисяч щомісячних, зайняли лише сорок п'ять відсотків. Напевно, треба порівнювати з тим, що було в минулому місяці. В минулому місяці це було сімдесят вісім відсотків і загальні трати були набагато меншими. В цьому місяці загальні трати прям капець, які великі. Далі, житло – це та витрата разом з якимись зборами, з п'ять тисяч сто гривень, вісімнадцять відсотків зайняло, блакитним позначено. Це також я потратила на житло з наступного місяця виходить, того що переоформленням займаємося. У нас ділянка має садове призначення і тут не можна будуватися, не можна прописатися. Її треба переоформити тепер з садового призначення на житлове. І ось такий ось вийшов розділ затрат на цю категорію. Якщо взагалі брати по логічному, як я збиралася це робити, я мала спершу би накопичити, запланувати цю трату, потім на неї тратити. Але тут були такі непередбачувані обставини, що мені дуже швидко треба виписатися з села, де я зараз прописана у мами. І, відповідно, мені треба виписатися, а куди виписатися я не маю. Того треба вже зараз переоформляти житло. І прийшлося брати в цьому місяці. Добре, що в мене гроші були, тобто це не був якийсь кредит, це я взяла з своїх власних грошей, з тих, що лишалися за попередні місяці. Ось за попередні місяці в мене в сумі лишилося десять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень, і я з них взяла п'ять тисяч, виходить чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, це точна сума.
Мене лякає, звичайно, скільки конвертів у мене лишилися пустими, бо я залізла на, в нерозподілені гроші, і на карточку залізла, і в заначку. Але, з другої сторони, в мене немає кредитної картки. Це радує. Далі, за подорожі розваги шістнадцять відсотків, це я вже сказала, це червоним зафарбований сегмент. І нічого не можу сказати. Я задоволена, в мене цей місяць був важким, і я рада, що я хоч якось відпочила. І майже дві тисячі було потрачено на подарунки. тисяча п'ятсот гривень це я дарувала братові і подрузі, і ще чотириста п'ятдесят це різні донати. І розділ інше, це те, що менше тисячі гривень витрати, комунальний транспорт, депозит, це мій власний депозит. Ось це загальна сума, яку ми відкладаємо разом з чоловіком, частково на ремонт, частково на те, щоб віддати заборгованість. А це мій особистий. І на тварин прийшлося потратити, бо я помітила, що кицька має глистів, і вирішила проглистогонити їх заодно і від кліщів обробити, тобто всі етапи обробки. І потратила на це все, ага, і ще трошки вологого корму купила. чотириста тридцять п'ять гривень потратила в сумі. Хімія. Я не збиралася нічого купувати, поки в мене не закінчиться. Але я ходила містом, зайшла в Аврору. В Аврорі були знижки, я собі купила шампуньку, а потім купила ще собі акрил, який дуже давно хотіла. Лимонний, жовтий лимонний. І ось так я потратила. На їжу за весь місяць чотириста гривень, власне, як відкладала, так і потратила. І шопінг, те, що я зовсім не планувала нічого купувати, але в чоловіка порвалося дві футболки, і на їхнє місце прийшлося купити дві нових. До речі, одна з них це дуже весела футболка з Дартом Вейдером. Зараз покажу. Увазі глядачів футболка з Дартом Вейдером. Це просто геніально, я вважаю. Зайшла на секонд, знайшла, і я зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Похвалилася. Певно, треба подивитися в зв'язку з цим, як в мене пішли ті гроші, які були розплановані. Це ось тут я писала собі плани на червень. І так, день народження брата я зробила. Мамі двісті гривень. Ну, там даже трошки менше, дорога витрачена. День народження, по-друге, витрачено, дорога витрачена. Мобільний поповнений, корпоратив відсвяткований, борг відданий, депозит поповнений, світло віддано, продукти Використано навіть трошки менше, транспорт не вклалася і розваги зовсім не вклалася. Так, а тепер дивимося, що в нас буде цього місяця. Так, цього місяця в мене є така штука. До сьомого, я досі не знаю, запросять мене чи ні, але я собі запланую, що тисяча гривень в мене піде на цей день народження. Якщо ж на день народження мене не запросять, відповідно, я не піду, я тисячу гривень відправлю в облігації. До речі, в мене прийшов дохід з облігацій, відповідно, я їх можу переукласти, і я хочу купити ще чотири облігації, щоб виконати свою ціль в десять облігацій. Військові облігації. Якщо я йду на день народження Саші, на військові облігації в мене йде три тисячі гривень. Якщо не йду, відповідно, або чотири тисячі гривень в мене йде на військові облігації. До речі, в мене змістилася дата оплати за мобільний телефон. Я не пам'ятаю, яка у мене має бути дата оплати. Того десь приблизно до цього самого числа я маю заплатити за телефон. Я маю заплатити двісті гривень. Далі. В мене з таких строкових оплат залишається ще оплата за світло в двадцятих числах. Світло. Я минулого разу писала п'ятсот гривень, я за них трошечки вийшла. Ну, зараз в мене світло по п'ять гривень, того що це садовий кооператив, і тут ще додатково йдуть витрати за транспортування, тобто те, що не оплачується в звичайних житлових будинках. І за світло раз по п'ять гривень я маю відкласти хоча б гривень шістсот, а краще сімсот, щоб перестрахуватися. І ви знаєте що? З планових витрат, власне, в цьому місяці це все. Тепер про продукти, транспорт і розваги. Я хочу ходити в басейн, постаратися би хоча б раз на тиждень. І я думаю, що мені на розваги треба десь близько тисяча, півтори тисячі гривень. А зважаючи, що я можу собі ще зустрічатися з подругами, можливо, я запишу собі десь посередині, щоб не дуже розганятися, десь тисячу двісті, тисячу триста. Транспорт. Так, щоб вистачило раптом що навіть на таксі, думаю, гривень п'ятсот. І продукти, зважаючи на те, що я собі хочу інколи чогось смачненького, інколи чогось сезонного, і мені загалом тих п'ятсот гривень, що я собі відкладаю на продукти, вистачає. Я думаю, так і запишу на продукти п'ятсот гривень на місяць.
Ось такі в мене плани на цей місяць, і думаю, що мені вдасться їх досягнути. Живемо зараз липень, потім в мене в серпні буде відпустка, в яку я, звичайно, нікуди не поїду. Швидше всього, так само буду ходити собі в басейн і так відпочивати. Бо жара неймовірна, а відпочивати хочеться. На цьому всім дякую за увагу. І до наступних зустрічей. Пишіть, які плани на цей місяць у вас.